Зараз е, ця межа між медіа, там, межа між телебаченням, радіо, там якимись вебсайтами і іншими медіа, месенджерами, вона стерлася. Стерлася зовсім, і тому, е, скажімо так, є технології, які потрібно використовувати там у лінійному або digital телебаченні, але наразі є ось, з'явилися технології, які можна використовувати і в інших медіа. От, і тому вони досить цікаві, досить класні. І от я от задумався, коли я їду в машині і слухаю радіо, мені, чесно кажучи, ну, якось я не уявляю людину, яка там сидить от з тої сторони радіостанції, тому що я дивлюсь на дорогу. От, і тому, скажімо так, якщо це буде робити штучний інтелект, якщо це буде робити аватар, то, в принципі, ну, яка мені різниця? Якщо там сидить людина, редактор, яка написала там новину і її озвучили, причому озвучили емоційно, там, скажімо, з підйомом або з сумом, або ще якось, от, то я буду цій новині довіряти. Але інша історія ще теж є, ну, от вона саме більше стосується етичного аспекту, тому що наразі у нас є програми, які роблять аватара, у нас є програми, які пишуть скрипти, сценарії, і <laughs> у нас, грубо кажучи, тобі вже нічого не потрібно. Ти можеш все це закинути, написати тобі сценарій, аватар озвучить, зробити тобі контент, наприклад, там для радіо, або для соцмережі, або ще для чогось, і ти можеш його використовувати. І це дуже сильно бентежить, і от я не знаю, як це буде регулюватися.